Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, українці в світі! Сьогодні знову з вами програма «Зміна реальності». З вами я, Rostislav Prokopjuk, і мій гість Віктор Зінченко. Вікторе, вітаю. Добрий вечір.
Вітаю вас. Вітаю.
Ти товариш моєї молодості, ми не сьогодні з тобою знайомі, тому можу вільно і гарно без підготовки з тобою спілкуватися. Знаю твої якості, твій життєвий шлях, що ти в житті зробив, а знаю, що головне твоє життя – це туризм. І Прага надзвичайно пов'язана з туризмом. На що би ти покликав, скажімо, українських туристів до Праги? Що тебе вразило, що тебе зацікавило?
Знаєш, Ростислав, Прага наскільки туристична, мені здається, що тут невичерпне джерело пам'яток, рекреацій, які можна дивитися, дивитися. І саме головне, що Прага – це те місто, в яке можна приїжджати знову і знову і по-новому відкривати. Для мене Прага особлива, тому що саме перша країна, куди я попав як молода людина, ще будучи студентом, це була Чехословаччина. От, то було стажування студентське в невеличкому таборі «Світочок» біля міста Брно. І якщо говорити про відкриття світу, то воно для мене якраз іде через Чехію, через Прагу. Я дуже пам'ятаю ту першу екскурсію на площі, коли нам показували пам'ятник, значить, біля музею, дуже-дуже красиві міста.
Це на Вацлавській площі пам'ятник Святому Вацлаву, так.
Так, да, на Вацлавській.
Це центр чеської історії, центр усіх дій.
Це центр, да. От Карлів міст, де особливо вже знаючи Прагу, хочеться інколи прогулятися абсолютно спокійно,
В тиші міста, так?
один на один побути з цією красотою, з цією історією. І якось тут відчуваєш, напевне, дійсно Європу, і хочеш, щоб атмосфера оцієї демократії, свободи, культури, щоб ця атмосфера якомога скоріше була в нашій Україні. Це моє бажання.
Це бажання, яке я бажаю всім нам.
Да, це велике бажання, щоб та атмосфера, яка сьогодні є в Чехії, в Празі, щоб вона якомога скоріше була в Києві, була в усіх містах України.
Ти кажеш про ці наші бажання, які, вірю, що здійснюються. Бажання перемоги, миру, атмосфера туризму, відпочинку. Вірю, що ця Клята війна закінчиться, Україна переможе, з допомогою Європи переможемо ми всі разом. І ми говорили про Прагу туристичну. Які місця в Києві? Яка енергія Києва, де цей київський геніус лоці, куди би ти покликав людей з Європи?
Я обов'язково хотів би показати Печерськ. От я з недавніх пір маю власну авторську екскурсію. От, від церкви Спаса на Берестові до Да Вінчі.
Чудово.
Легендарний Дмитро Коцюбайло, молодий юнак, який віддав своє життя за те, щоб внести свій вклад в перемогу, він покоїться зараз на Аскольдовій могилі. І то новий маршрут, от я проводжу цю екскурсію для студентів від церкви Спаса на Берестові, яка була побудована на честь великого Володимира, який прийняв християнство на Росії. От ми проходимо з студентами до Да Вінчі. От. Цей маршрут, це відносно новий маршрут, от, прокладений мною, то моя гордість, да, тому що там дуже багато чого можна по ходу показати, студентам розказати.
Прокладений тобою? Будь на це гордий.
І потім ми закінчуємо екскурсію прямо на могилі Дмитра Коцюбайла, яка постійно в квітах від його коханої Аліни, від людей, які приходять поклонитися цьому герою. Цей юнак мене наскільки вразив от, своїм життям, що от я просто щасливий, що мені вдалося зробити таку, ну, авторську екскурсію, яку я так і назвав, від Спаса на Берестові до Да Вінчі.
Да Вінчі. Вікторе, ти сказав, що він тебе вразив. Мене цікавить, от ти водиш молодь, майбутнє покоління тих, що будуть відбудовувати нашу Україну. Вражає це їх якось, мають вони ото почуття гордості, поваги?
Мають, Ростислав, я сам був вражений, коли ми доходимо до могили Да Вінчі, майже кожного разу, зокрема дівчата, які от екскурсанти, вони плачуть.
Яке є теперішнє покоління?
От, і коли я бачу ці сльози оцих от молодих людей на могилі Да Вінчі, я для себе розумію, що я свою місію виконав.
Емоції.
Як туристичний фахівець, сьогодні більше як викладач туризмознавчих дисциплін, я виконав свою місію, що я змусив їх плакати. То сльози очистки совісті, моралі.
Катарсія якась своя, своєрідна.
Так, да, то неймовірно бачити, коли що молодь наскільки проникається, що вона плаче на могилі да Вінчі. От,
Мабуть, так має бути, бо цей плач – це як пам'ять, як ті емоції, <coughs> які варті того.
так, да.
Мабуть, людина, якщо ці емоції проживе, вона це більше усвідомлює, за що той да Вінчі загинув, за що гинуть наші хлопці, за що воюють.
Безумовно, безумовно, безумовно.
<clears throat> Тобто, мені здається, чи хочу тебе як спеціаліста, ти викладаєш в університетах, викладаєш, працюєш з молоддю. Я від молоді десь трошечки далі, і в мене пацієнти і так далі, клієнти, яких я лікую, ти їх вчиш. В цьому трошки наша різниця. Як помінялися цінності сучасної молоді в час війни?
Безумовно, молодь сьогодні має тривожний стан за своє майбутнє. В тому числі багато моїх студентів сьогодні знаходяться за кордоном, і в кращому випадку вони все-таки намагаються дистанційно навчатися. Да, да, ми приближуємося якраз тим, що сьогодні ну, дуже є багато соціально-навчальних проєктів на рівні уряду, на рівні президентському, я б навіть сказав, які висловлюють турботу, яким чином цю молодь можна повернути.
Як ви приближуєтеся до європейської освіти?
І сьогодні її треба повертати не просто гаслами, а нормальними місцями робочими, нормальним рівнем, нормальними умовами.
Умовами?
І молодь приїде, тому що вона абсолютно патріотична, тому що вона, будучи тут, вона все одно підтримує зв'язки, вона приймає дуже активну участь в волонтерському русі, донатить і таке інше. От, сьогодні прекрасна молодь. От, вона пройшла, ну, напевно, навіть більше, ніж покоління, яке жило, скажімо, в Радянському Союзі, ну, не знало такої форс-мажорної ситуації.
Було перед ними так.
Для певного покоління, скажімо, було там, ну, Чорнобильська аварія, от, але люди все одно в більшості жили в якомусь спокої. От, закінчували інститути, мали можливість працювати. От, і оцей ілюзорний стабільний напрямок, він був забезпечений для дуже багатьох. От.
Ілюзія була забезпечена аж до початку війни.
Ілюзія, <laughs> да. А тут, розумієте, в умовах війни, ну, от кожна людина, вона, ну, зустрілася з особистим викликом.
З реальністю, яка вже не є ілюзорна.
Да. От, і як от, в когось загинув батько на фронті, в когось хтось із рідних, хтось сам воює, хтось Ви розумієте, нинішня молодь проходить те, що не пройшло.
І цю реальність потрібно творити самому. Складно. Загартуванням таким, яке їхні покоління не проходили перед цим.
Так, да. Тому я впевнений.
Але це майбутнє. Це гартується майбутнє України.
Так,
Ті, що лишаться в живих, будуть майбутнім. Єдине, мені дуже важливо, от ти сказав, болить, відчуває, емоційно плачеш. Пам'ятати тих, хто це майбутнє вже не зможе робити.
це дуже важливо. Це дуже важливо, і тут, до речі, туризм має зіграти дуже велику роль, тому що через туризм, як дуже такий неформальний канал культурологічний, можна і варто буде показати і сакральні місця, от, і дуже багато пояснити.
От про це хочу говорити. Пам'ятки.
От, і саме через туризм можна донести дуже багато ідей. От, сьогодні в Україні дуже важливо, щоб об'єднати людей навколо ідеї
Скажи, от ти кажеш, об'єднати людей навколо ідеї.
української.
Для тебе поняття ідеї – це що? Це людина, це група людей, чи це просто загальна думка, вільна Україна?
Безумовно, це щаслива людина в щасливій країні. От, і в країні єдиній. Я дуже хотів би бачити Україну безконфліктну з точки зору там заходу, сходу, центральних частин, щоб вона була єдина. От, це дуже важливо.
Так, не ділити Україну.
Туризм, так, да, туризм тут якраз може зіграти дуже-дуже важливу роль. Виробити одинакові погляди на історичне минуле через відвідування пам'яток, рекреацій. Це ну, наскільки неформальний канал, розумієте, що він просто, ну, він виховує людину, туризм, але виконує цю місію дуже-дуже неформальним чином.
Вікторе, тобі, мабуть, знайомі ситуація, коли людей з Донецька, з тих областей перевозили до Львова шукати бандерівців, знаєш? <laughs> А раптом там бандерівців немає, там є нормальні люди, які не вбивають, не стріляють.
Мені знакома інша ситуація, коли один студент, не буду назвати його прізвище, поступає в Полтавський медичний університет, от, сам виходець зі Львовської області, і його починають студенти, які приїхали до Полтави із Харківської області, ну так, знаєте, не дуже приємно зустрічати.
Так, без прізвищ.
А чому ти сюди приїхали?
Не наш, так?
Да, типа не наш. Оце дуже погані тенденції.
На Україні не має бути не наш.
Да, оце дуже тривожна ситуація.
І це те, про що хочемо, варто говорити, бути людьми в спілкуванні з будь-ким, незалежно від того, з якої частини України він приїхав.
Так, да, так.
Це, власне, та справа, яку ви робите зі студентами, гуртуючи їх разом.
Да. І туризм тут, ну, надзвичайно, він потужний дуже. Взагалі, от, да, я закоханий в туризм, і сьогодні, ну,
Вікторе, я просто бачу, що ти закоханий в туризм. І ти вже коли кажеш саме слово туризм, то в тебе посмішка, і в тебе такі емоції, в тебе наростає таке тепло.
знаєш, Ростислав, в тебе так сталося, ти все життя віддав психології, значить, сьогодні ти Більше, ніж психолог. От я все життя віддав туризму. Я пройшов,
Це означає, що ти більше, ніж турист.
<laughs> напевне, да. От, і сьогодні коло моїх наукових інтересів, воно якраз заключається в такому понятті туризм як фактор євроінтеграції України.
Чудово.
Тому що я глибоко переконаний, і для цього в мене є ціла низка доказів, що саме туризм був першим в євроінтегруванні України.
Що це так. До Європи.
Так, українця як окремо взятої.
Потім появився біометричний паспорт без віз.
Так, да, але перше це люди поїхали в Європу через, зрозуміли, побачили, да, що Європа не Росія, от, да, це окреме питання, вони побачили, наскільки прекрасна Європа.
Але люди вже знали, куди їдуть. Зрозуміли, що Європа не Росія, і в Росію краще не їхати. Це страшне питання.
Тобто туризм підготував їх до морально-психологічного стану бути європейцем. Розумієте? Тому я сьогодні, ну,
Я тільки кажу, знаєш, що в Росію краще не їхати, про той вибір, що це в українцях ще лишилося. Оцей вибір, знаєш, хто тобі ближчий. І от і для цього треба, знаєш, мабуть, показувати Європу, говорити про Європу, бо Україна – це Європа.
безумовно, безумовно.
Я не можу закінчити нашу розмову з тобою без кількох спогадів, які ти пережив. І мені здається, ці спогади будуть потрібні тим, хто нас слухає, хто продовжує вірити, хто продовжує боротися, скажімо, чи в цивілу, чи на фронті. Мені цікаві твої емоції від твоєї ситуації, коли три машини перед тобою вибухала бомба. Як боротись? Ти вже тепер досвідчений, ти вже це прожив. Як прожити тим, хто десь з чимось подібним зустрінеться?
З психологічної сторони це було дуже важко. Да.
Як не задавити себе цими депресіями, цим стресом, і як не носити в собі ці важкі травми і ці спогади?
10 жовтня 2022 року – це мій другий день народження, тому що за цілим низкою обставин я був зовсім поруч із тим страхіттям, яке понесло за собою життя декількох киян. І я дуже до сих пір, ну, задаю собі питання, чим я кращий за них. От, то 60 метрів.
Більше ангелів-охоронців, мабуть, мав.
Напевне. Психологічно було важко, чесно скажу, десь, особливо перші декілька днів, взагалі щось таке незрозуміло було. Взагалі це відчуття такого потужного взриву і всього, що стоїть навколо нього, це дуже важливо. Але знову таки друзі, рідні, Я отримав буквально через ну, декілька годин такий великий пласт психологічної підтримки, да?
Підтримку психічну.
От, ну, і слухом все восстановилося. <laughs> От, і
Ну, от бачиш, тим це заслужив, що ти маєш людей, які тобі можуть допомогти.
так, да.
Це дуже важливо.
Я вважаю, що от чисто людський психологічний фактор, людська підтримка.
Надзвичайно важливо.
І тому, коли ми...
В будь-якій ситуації, як в позитиві, так і в негативі.
Так, да.
І в добру, і в злу.
От, і сьогодні, коли війна народжує дуже багато біди, от, ну, дуже важливо підтримувати один одного психологічно. От, телефонним дзвінком, зустрічю, посмішкою. От, це наскільки важливо, це лікує більше, ніж любий там самий потужний реабілітаційний центр з медикаментами і так далі. Людська увага, доброта людська. От, тому що коли я в той день, на слідуючий день отримував, ну, без перебільшення сотні телефонних дзвінків, от, і від студентів, і від колег. От це наскільки, що я зрозумів, Віктор, все нормально, от, життя продовжується і треба жити далі.
Вікторе, ти підвів до прекрасної речі, до прекрасного моменту, коли наша програма «Зміна реальності» стає реабілітаційним центром. І я хочу нашу зустріч закінчити твоїми словами.
<laughs> Да.
Будьмо поруч, будьмо поряд з тими людьми, яким потрібна допомога. І незалежно від того, чи це люди знайомі, чи це друзі, чи це чужі люди на вулиці, чи це люди, біля яких впала бомба. Програма «Зміна реальності». Я Rostislav Prokopjuk, мій гість Віктор Зінченко. Бажаємо вам тихої ночі, днів без бомб, вільної, незалежної, мирної України. На все добре, будьмо поряд, будьмо разом.
Дякую. Дякую.